Усім привіт! У нас зараз за графіком вимкнули світло. І в цьому відео я вам покажу, чим я займаюсь, коли у нас немає світла. Але ж така історія, я не можу зрозуміти ці графіки, тому що ну, вже декілька днів все гаразд, нічого не вимикалось, все гаразд. Я кажу, де ті графіки? Мені кажуть, подивись на сайті ДТЕК, там свою вулицю дивись. Я, угу. А, це я вже комп'ютер вимикнув. М, та, тоді я з телефона подивлюся. А, з телефона нічого там мені непонятно, ладно. Тому якось так, не знаю ті графіки, де їх дивитися. Ну, десь на ДТЕК, а що воно там. Треба буде зайти на їх сайт, подивитись. Ну, вдень це таке, знаєте, нічого. Ввечері, ввечері у нас тільки декілька, ну, пару разів, так. Рази два у нас вимикали світло. І я вам тоді розповідала, що ми вмикали ось наша виручалочка, колонку Bluetooth. Ми її підзарядили, на кухню так от вже поставили, хай стоїть. Е, і якщо ввечері, тоді вмикаємо радіо якесь, ну, через телефон, і слухаємо. Оце бігаю від тіля то туди, то туди, то туди. І оце на кухні стоїть та колонка, ми гучно її робимо, і всі у нас по стояку слухають там радіо. Ну, це тільки за весь всей час, а почалось коли з десятого жовтня, то у нас десь два рази було, що ввечері не було світла. Спочатку. А так зараз вдень. І то вже декілька днів такого, що світло не вимикають. Нема такого. А сьогодні па-бам!
Давай, давай, давай. Вот, да, иди ко мне, ко мне иди. Там ничего нет. Иди ко мне, вот, <laughs> дурочка. Иди ко мне. Давай сюда. Вот говнюшка. Вот говнюшка ты.
Там білка за шишками полізла. Шишечки хоче. Жіночка їй там горішки хотіла її так пригостити, а вона ні. Хоче свіженьких шишок. О, мотається. Ховається, мотається. За горішками. Ба яка?
Шустра.
А вы бы могли меня набрать, когда ребята, ну, сделают, чтобы они сказали через часа два. Ну,
Ух, ух. І там горішки вверху, бачите? І вона за ними туди. Все, наїлася. Білка горішків і побігла. М, яка краса, ще осінь золота трішки є. Ну, так затишку можна знайти. Так красиво берізки. А бачите, як ось підстригали берізки? Це берізки. Клас. Ага, це краса.
Ко мне иди, иди ко мне, иди. Или ты еще не спрятала? Давай, забирай у меня. Забирай. Моя ты хорошая. <laughs> Так хочется за лапку поздороваться с ней.
Не дається.
Ну, она же орех в руки взяла, то уже как я с ней поздороваюсь.
Да.
Иди сюда, на. А то я тебя зашугаю. Прячь.
Білочка, білочка бере горішок, ховає.
Она только у вас берет или у всех? Не знаю, я все время стояла. А? Не гоняй, иди.
І білочка візьме горішок, це мені жіночка розказала, і ховає в листях. А ворони ходять, чи ворони, чи хто вони такі. От, і починають в неї тирити ці горішки. Он.
И орех еще нет. Пока она орех не спрячет, она не, не подойдет.
Да, каже, поки горіх не заховає, за іншим не прийде. І отут всі ходять за білочкою, щоб ви розуміли. Усі дорослі люди.
Ось так.
Все спрятала, когда ты спрячешься? Я за этих мусоров гоняю от нее.
Жіночка з білочкою розмовляє.
Забираю.
В хорошому сенсі. Он горіх тримає в зубах.
Домиком. Ну давай прячь.
Ми за нею по всьому парку будемо бігати. А,
Она не подойдет. Поэтому она очень дружелюбная.
жіночка каже, у мене собачка дружелюбна. А я так думаю, а білочка про це знає. <laughs>
Щось тобі, короче, поняла.
А, все вона. Я думала, тільки я одна за білками бігаю, все вона. Так, ну що, за білочкою ми з вами побігали. І це зараз іду додому. І це вже вихід з парка, такий хоздвор, але ж такий красивий. Іду, думаю, не, не зрозуміло, що то воно таке, гляньте. Такі манюні білі, білі квіти. Такі класні. У листопаді квіти. І хвоєю тут такий аромат іде. Хвої і оцих квітів. О, і там далі ось вони. А начебто так здалече я їх і не примітила. Класно. Це у нас такий хоздвор, уже вихід з парку. Там а ворота так закриті, це хоздвор, там он для прибирання, тут он мусорні баки. Ось. А мені туди. Бачите, у нас так роблять, щоб машини не заїжджали в парк, а люди могли проходити. Ось такі цепі сковані є одною цеп'ю. Та-дам! І все. У. І тут яка красива осінь. Яка красива осінь. Мама дорогая. Боже, яка краса. Як добре, що я в цю сторону гуляла. Клас. О, похоже, я вже до сквера вийшла. Іду і думаю, на якій я вулиці йду. Е, старі назви вже позабувала, а нові назви ще не вивчила. <laughs> А, а, там знов здувають листя. Знову здувають листя, ходять.
Показую життя мого міста сьогодні. А чому от граблі би взяли та й все, оце на, треба дути, дути. Може, так надо? Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Всі на суботник, товариші. Ні, пані та панове. Ось так треба казати. Вони так класно дують. Хо-хо! Зразу травка зелена за ними, бачите? Ось бачите, якщо немає світла, ну не те, що немає, за графіком відключили, і поки там чотири години у нас світла не буде, це Таня ходить по місту, тиняється. Нічого, погуляємо. Нічого страшного в цьому немає. Хтось іде, щось теж знімає. Мабуть, блогер. А може там білка? Щось сьогодні всі за білками бігають з телефонами. А вже листя вже все опало, бачите, то жовте тут було, все аж начебто золоте. А зараз все. Та ладно. У листопаді я ще знайшла петунії, бачите? Привіт, петунії! А чого ви ще нормально виглядаєте, як для листопада? Норм. Та ладно, ще бутони троянд є. Що, серйозно? Може їх зірвати, щоб вони тут не померзли? Бо жалко буде такі троянди. О, і ще одну побачила. Ну, вже видно, видно, що вони вже кукуляля. Але, ну, як, бачите, отак от трошки вночі, мабуть, примерзає край. А так нічого, вистоїть, як всі українці. <laughs> І куди їй діватися? Щоб ти була гарнюня, зрозуміла? Скаже, тітка стоїть з трояндою розмовляє. Це тьотя кукуляля, це точно. А що таке? Я прогулююся. Дівчата, це троянда для вас.
А я так дивлюсь, багато людей повиходило. Зараз на чотири години світло вимкнули у нас на районі. Всі повиходили, і в парку там білочку хтось корме, хтось в сквері просто сидить. Ну, ось так люди збираються кучками, стоять, балакають, хтось там на лавочці сидить. І нічого, ніякої паніки, нічого такого немає, ай-яй-ой-ой. Нічого, хтось прогулюється кудись іде. А що? Оце знаєте, про що я подумала? Про те, що я там йшла і казала, а чого вони не граблями роблять, чого вони паливо там оце палять, листя здувають. І, і зараз іду і думаю, Таня, йолки-палки, всі такі умні, знають, як правильно. Якщо знаєш, як правильно, візьми і зроби. Ось так, знаєте, коли там якісь там по телевізору чи м, ще хтось там розповідає, там, хто що правильно у нас робить, чи швидше це треба робити, чи що, то як. Угу, поради всі там, знаєте, умні давати. А піти зробити так сразу, а чо я сразу, да? М, тому, да, піймала на, на собі таку е, думку, що, Тань, а ти то і не права. Я зайшла в магазин, бо бачу відкрите світло. Тут є чотириста десять гривень. Дивіться, ось такий наборчик. Прикольний. І ось такі класні штучки я попробувала на ощупь, як кажуть, сто тридцять дві гривні. Це з кришечкою такий. Ось така кришечка і дерев'яна. Ай, і дерев'яна. З дерев'яною сто дев'ятнадцять. Класні такі наборчики. Так, а тут цукор продається, ось о, не більше п'ять пакетів е, в, в руки. І ціна двадцять дев'ять гривень. Там кіло йде. Ого, як добре, що я в цю сторону гуляла. Так, ковбаска, ковбаска, але мені ковбаски не потрібно. Вибір шикарний, все є, але я не хочу. І нарізана така ковбаска, різна така ковбаска. Там далі сир, хамон є.
Це там ріжуть сир. Так. А, який яскравий. Добре, бачите, і сахару купила. Добре, що тут е, цей. Люди йдуть, то я камеру вимикаю, навіщо. Добре, що в цю сторону гуляла, цукор по двадцять дев'ять. А це в них, може, свої генератори якісь чи що так? Бо все норм. Так. Ту-ду-ду-ду. Це, якби, знаєте, було світло і не прогулялась би ось так. А як це корисно для здоров'я. Це проти, проти сонечка знімати. <laughs> Не знаю, як буде, буду дома дивитися. Ну, не дома. А, і там на лавочках вже хтось посідав. Ось так. Люди гуляють. Я гуляю. А що робити? Тра-та-то, тра-та-то. Головне, щоб у лікарнях було світло. А ми якось так справимось. І все буде добре. Обов'язково. Ну, ви ж в курсі вже. Ось так, мої дорогенькі українці.